Е, Всім привіт! Е, Я Саша.
Мене звати Юра.
І ми співзасновники компанії TORUS. Е, З Юрою ми познайомилися у венчурній студії, де я е, керував стартапами, а Юра прийшов як фаундер своєю ідеєю. Ми дуже швидко знайшли спільну мову і почали білдити TORUS разом. Е, Слухай, а з чого взагалі почався TORUS?
Ми просто хотіли зробити інвестиції доступними без всього презентація для фонда, pitch deck на сорок слайдів. Або будуєш продукт, або шукаєш гроші.
Е, та, точно, ми придумали сегменти. Це, по суті, такі частинки стартапу, які можна в будь-який момент купити, продати, обміняти, захолдити. Е, загалом е, інвестиції стали схожими на Spotify. Обрав, послухав, перейшов далі.
Так, тільки замість треків стартапи і не якісь там нереальні проекти, а справжні фаундера, які хочуть рости, а не заповнювати таблиці для інвесторів.
Е, TORUS по факту прибрав е, бюрократію, тобто смарт-контракти, блокчейн, е, децентралізація, але це все без пафосу. Е, Просто працює. Гроші зайшли, сегмент твій. Хочеш — продаєш, хочеш — чекаєш на прибуток.
Ми робимо все прозоро, інвестори бачать, куди йдуть їхні гроші, стартапи показують ком'юніті свої результати.
А головне, е, це інклюзивно, тобто інвестувати може кожен: студент, підприємець, фрилансер і без мільйонів або знайомого в фонді.
Ну і давай чесно, це просто круто, ти реально підтримуєш проекти, які змінюють світ.
Е, TORUS, по факту, це не про крипту, це про майбутнє, де ти можеш стати частинкою чогось великого і заробити ще на цьому.
Та слухай, якби мені ще два роки тому сказали, що ми будемо будувати інвестиційну платформу, я би сказав, та, давай ще ракету запустимо.
Але ж по суті ми запустили не ракету, а те, що запускає стартапи.
І інвесторів, бо раніше як було, декілька фондів вирішують, чи проекту жити, чи ні. А тепер кожен може стати інвестором, і навіть якщо в нього двадцять доларів в кишені.
Саме так, бо TORUS – це про свободу вибору. Хочеш український ай ті стартап – заходь. Хочеш в зелену енергетику – інвестнуй.
І це ще капець яка прозора штука, немає цього, ми щось там інвестували і потім десь зникли, у TORUS все прозоро. Ти бачиш, куди йдуть гроші, хто скільки зібрав і що з ними сталося.
Ну ми і не просто платформа, ми по факту ком'юніті. Ти інвестор, ти частина історії, ти стартап, ти маєш прямий зв'язок з людьми, які в тебе вірять.
І ти не один із тисячі, кожен голос має значення. Ми реально ламаємо правила гри.
Е, плюс це ще й безпечніше, ніж стара модель. Там ти вкладаєш раз, а потім або пан, або пропав. А у нас сегменти, раунди, ліквідність. Хочеш — вийшов, хочеш — докупив.
Ми вибираємо і розміщуємо проекти, які дійсно мають можливість стати геймченджером.
Чуєш, Юр, а от які проекти ти хотів би побачити на платформі?
Мені здається, було б круто побачити якісь нові веб три стартапи, які би залучали користувачів з веб два і зробили оцей тунель, який об'єднав би два світи, і ми могли би вийти на новий рівень в кожній сфері буквально.
Я з тобою максимально погоджуюсь, але е, особисто я б, напевно, хотів би побачити з стартапи з реального сектора економіки. Тобто це, наприклад, там якась е, міні-ферма, можливо, СТОшку хтось хоче давно відкрити. Загалом, типу, я за те, щоб кожен починав свою власну справу, а з її масштабуванням та подальшим розвитком ми можемо допомогти як фінансово, так і консалтингом.
Ну, це також наша перевага. Ми не фокусуємось тільки на веб три проектах або е, навіть ті, які є загалом в інтернеті. Ми можемо розміщати абсолютно будь-що, що має перспективи.
Але ми також проводимо аудит і відбираємо реально гідних стартаперів і фаундерів, які мають потенціал до зростання,
Ну, крім того, в нас є експерти з різних сфер.
які також будуть проводити певний аналіз для того, щоб наші інвестори мали найкращі проекти для інвесту, а ми були впевнені в цих стартапах.
Абсолютно погоджуюсь. Слухай, а в який сектор ти б вклав перші сто баксів на нашій платформі?
Ну, на нашій платформі, очевидно, я спочатку вклав би гроші в нас, а потім вже вибирав якийсь інший проект. Але якщо так уявити, що в нас є от на вибір там десять проєктів з різних секторів, я б, напевно, зосередився саме на е, проєктах, які якісь наближені до нерухомості або до, або, або до агросектору, скоріш за все. Тому що я бачу в цьому потенціал, саме якщо ми говоримо про ринок України, а далі вже і про ринок загалом світу.
Але ми ж співпрацюємо з акселераторами, можливо, ти все-таки би вклався в щось з веб три?
веб три. Ну, та звичайно, веб три. Просто зараз дуже багато проєктів, в які можна інвестувати, але хочеться бути впевненим в тому, що він принесе якийсь певний результат. І е, чи може мені дати гарантію акселератор того, що цей проєкт виконує свої умови, М, залишається під питанням.
Ну, кожен може обрати те, в чому в нього є експертність. А як би ти пояснив, що таке TORUS дитині?
Ну, пу-пу-пу. Я б, напевно, сказав, що це місце, де ти можеш опублікувати те, чим ти хочеш займатися, те, що тобі дійсно подобається, залучити на це кошти і мати змогу спілкуватися, по суті, зі своїми юзерами, які вірять в тебе і хочуть тобі чимось допомогти.
Фактично залучити фінансування на будь-які свої ідеї, які ти хотів би реалізувати.
Так. Чекайте нових випусків компанії TORUS, підписуйтесь на нас, а також залишайте коментарі, можливо, вам хочеться щось більше дізнатися про нас.
Не прощаємось.